Webasto є одним із провідних виробників автономних опалювачів та кондиціонерів для транспортних засобів у світі. Маючи досвід понад 100 років з проведення досліджень та розробок кліматичного обладнання, компанія стала експертом з виробництва ефективних систем опалення та кондиціювання для військової техніки. В процесі виробництва уся продукція Webasto ретельно тестується та проходить перевірку якості відповідно до міжнародних вимог. Для військової техніки Webasto пропонує кліматичні рішення по опаленню та кондиціюванню, які відповідають таким військовим стандартам, як стійкість відповідно до клімату від мінус 46 градусів до плюс 46 градусів Цельсія, ударо- та вібростійкість, а також перешкоджання впливу радіоелектронного випромінювання. Завдяки кліматичним системам Webasto навіть в екстремальних умовах сухопутні війська будуть завжди боєготовні. В умовах арктичного холоду, тропічної спеки і в умовах броду. Коли двигун вимкнений, автономні повітряні опалювачі Webasto – це ефективне рішення для прогріву та підтримки тепла в кабінах водіїв, вантажних відсіках і навіть в палатках для екіпажу. Повітряні системи опалення Webasto забезпечують обігрів всередині транспортного засобу. Опалювачі працюють на дизпаливі та бензині. Завдяки своїм компактним розмірам опалювач може бути легко та швидко встановлений як всередині, так і ззовні транспортного засобу. Двигун працюватиме надійно кожного разу, навіть в найхолодніших регіонах. Потужні рідинні опалювачі Webasto попередньо прогрівають двигун перед запуском до оптимальної температури. За рахунок штатного вентилятора також прогрівається кабіна водія та відсік для екіпажу. Запобігання загустінню та парафінуванню палива є додатковою перевагою опалювача. Холодний пуск відтепер у минулому. Скорочення витрат палива, збільшення терміну служби двигуна, скорочення викидів СО2, відсутність шуму двигуна завдяки автономній роботі опалювача. Кондиціювання повітря – це запорука ефективної роботи сухопутних військ в жаркому кліматі. Кондиціонери Webasto забезпечують приємну свіжість та прохолоду в транспортному засобі, контейнерах і наметах. Відповідно до ваших вимог, ми можемо розробити індивідуальне рішення по кондиціюванню.
Будь то стандартний продукт чи нова розробка, надійні та високопродуктивні системи опалення і кондиціювання забезпечують оптимальний клімат на борту військової техніки в будь-якому кліматі. Ми з задоволенням візьмемо участь у розробці вашого проекту. Ми працюємо для вас. Детальніше на офіційному сайті www.webasto.com. Webasto. Feel the drive.